Матч 17-го туру між Зорею та футбольним клубом Львів відбувся у столиці України в місті Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського. Ось ці дві команди на старті сезону зустрічалися у першому колі, і тоді перемогу святкували луганчани з рахунком 3-2. Сьогодні ж з перших хвилин активніше розпочали саме львів'яни. 14 новачків поповнили команду в зимове трансферне вікно. 9 з них сьогодні з'явилися у старті. Тут якраз от перший момент у цьому поєдинку виник він аж на 12-й хвилині. Максим Грисьо пробивав після передачі Кузика. Ось тут Кузик робить подачу, тут відбиває Батагов. Трохи невдало зіграв в цьому епізоді Мішньов, що призвело ось якраз таки до удару Грисьо зовнішньою стороною стопи. Пробивав технічно, але не точно. Кузик буквально за кілька миттєвостей далі почав нав'язувати боротьбу. Тут Біляєв впав у штрафному майданчику Зорі, але головний арбітер цього поєдинку пенальті тут і порушення правил в принципі не побачив. Одразу він йому сказав саме Біляєву, щоб той піднімався. Ще один момент, буквально за хвилину, це вже Есеола, який сьогодні також з'явився у стартовому складі через травму Артура Ременяка. Не було сьогодні, до речі, пропускав через травму цей поєдинок і досвідчений центральний захисник львів'ян Олексій Дитятьєв. У них обох, і у Ременяка, і у Дитятьєва є проблеми з задньою поверхнею стегна. Ось це вже перший момент саме у виконанні луганчан на 23-й хвилині. Богдан Будко віддавав зрячу подачу на Герейро. Герейро – це також новачок луганчан у зимове вікно трансферне, форвард збірної Панами. Працював Герейро разом з Патриком Ван Лювеном в Маккабі Тель-Авів ізраїльському, тому ось поява цього футболіста у Зорі – це повністю креатура нідерландського наставника. Герейро, до речі, у першому матчі своєму проти Ворскли якраз таки відзначився асистом. Назарій Русин також буквально за кілька миттєвостей намагався відкрити рахунок у цьому поєдинку, пробивав після передачі Снурніцина, але удар Русина вийшов неточним.
Тут не вдалося як слід прикластися по м'ячу, тому цей удар вийшов навіть не в площину воріт. Богдан Будко сьогодні дуже активний з такими передачами. Тут Олександр Рибка не зовсім вдало зіграв на виході. І Володимир Бражко хотів одразу ж першим же дотиком перекинути Рибку і забити гол, але удар вийшов неточним і не сильно і прицільним. Львів'яни почали знову активізуватися під завісу першого тайму. Ось тут помилка, її перехоплює Богдан Будко. Запам'ятайте це перехоплення, віддає передачу він на Герейро. Герейро просто в один дотик робить простріл, і Назарій Русин тут відкриває на 34-й хвилині рахунок. Герейро записує у свій актив другий асист, а Назарій Русин забиває черговий м'яч для себе у цьому чемпіонаті, в цьому розіграші забиває п'ятий гол Назарій Русин. Ну тут варто відзначити ось передгольову передачу і перехоплення саме Богдана Будка. Будко тут протягнув на фланзі, побачив Герейро, віддав йому також на правому фланзі. Герейро в один дотик прекрасно підключив Назарія Русина, який і відкрив рахунок у цьому матчі. Хороший гол, абсолютно все чітко було злагоджено тут виконано, і Зоря абсолютно заслужено під завісу першого тайму виходить вперед, хоча і перші хвилин 25 цього поєдинку домінували, можна сказати, що більше таки львів'яни. Це вже початок другого тайму. Назарій Русин тут розбирається. Русин тут здорово розібрався в цьому епізоді, зробив подачу. Тут до удару справа не дійшла, але було небезпечно. Буквально в наступному ж епізоді Герейро виходив один на один з Олександром Рибкою, врізався панамський форвард у голкіпера львів'ян. Отримав підсумку за це жовту картку, тому що ось Олександр Рибка якраз таки був перший на м'ячі і абсолютно тут було зараховано справедливо фол в атаці. Дивимось повтор цього епізоду, тут абсолютно все заслужено, Герейро не встигав нічого тут зробити і абсолютно заслужено отримав жовту картку, 39-й номер Луганської Зорі.
Виконання стандарту від Луганської Зорі. Богдан Будко тут чітко і вміло прибрав під себе захисника футбольного клубу Львів, виконав чистенько акцентовану подачу, і Максим Імереков замкнув дальню стійку і відкрив рахунок. Ще раз дивимося за цим розіграшем. Булеца віддав на Будка, Будко лівою виконав просто неперевершену передачу. Ось дивимося цей розіграш. Будко, Булеца прибирає Булеца на замасі, робить подачу в штрафний майданчик. І тут абсолютно один Імереков, якому нічого не заважало замкнути дальню стійку і забити другий м'яч луганської команди у цьому поєдинку. Ну, там ще побачили ви в цьому епізоді, що Олександр Рибка зіштовхнувся зі стійкою в намаганні відбити цей удар, і там дещо надавали йому після цього допомогу. Ну і Луганська Зоря після цього вже не зупинялась. Сергій Булеца розтягує, віддає тут праворуч на Максима Хланя. Максим Хлань дуже хороший поєдинок сьогодні проводив. Булеца пробиває в один дотик з передачі і пробиває набагато вище, але ось розпочинає Булеца пристрілку в цьому епізоді. Хлань дуже здорово зіграв. Будко знову ж таки досить активний був, дуже сильно активний у цьому поєдинку. Снурніцин віддав на Герейро. Тут Герейро абсолютно здорово зіграв. Герейро розтягує, віддає передачу. Хлань пробивав, але цей момент ось абсолютної там сильної загрози не ніс для Олександра Рибки. Максим Хлань міг тут пробити і набагато сильніше, проте удар вийшов ось саме таким, як ви побачили. Львів'яни пішли в атаку також. Тут є удар від Біляєва. Він виявився неточним, але це ось такі були вже дзвіночки львів'ян у другому таймі про те, що готові вони забивати. Тут абсолютно прекрасна розрізна передача на Герейро. Герейро зовнішньою видає передачу на Булецу, і Булеца ось так в один дотик забиває просто неперевершений м'яч на 70-й хвилині, робить рахунок 3-0. І можна вважати, думаю, що цей гол буде точно в списку претендентів на один з найкращих забитих м'ячів у турі. А тут Герейро другий асист віддає у цьому матчі, і Булеца забиває також п'ятий, відповідно, м'яч для себе у цьому розіграші чемпіонату. Ну, все здорово склалося в цьому моменті. Герейро побачив, віддав акцентовану передачу, Булеца спіймав на ліву ногу і в один дотик відправив абсолютно без шансів для Олександра Рибки. Ну і варто відзначити, безумовно, передачу розрізну від Володимира Бражка. Ну і тут просто майстерне виконання від півзахисника Зорі. Львів'яни пішли в атаку. Подача Богунов, який з'явився разом з Владиславом Бугаєм, додали активності своїй команді у другому таймі. Тут завдає удар по воротах Грисьо. Забиває Богунов, але цей м'яч чомусь було не зараховано. В цьому епізоді абсолютно не було положення поза грою, проте лінійний арбітр вирішив зовсім інакше. Дивіться ще раз повтор. В цей момент Богунов не знаходиться в офсайді. М'яч від стійки відскакує, Богунов перший є на добиванні, тому це абсолютно чистий гол. Чому він не був зарахований? Ще досі залишається питання це відкритим. Богунов продовжує нав'язувати боротьбу, знайшов Біляєва. Біляєв тут робив більше, мабуть, прострільну передачу, ніж намагався завдати удару. Богунов довго борився з м'ячем, шукав вільних партнерів і в підсумку знайшов таки Біляєва. Біляєв тут в один дотик вирішив прострілювати, але ніхто не відгукнувся на цю передачу. Розіграш кутового від львів'ян. Богунов робить подачу на дальню стійку, і тут Владислав Бугай вистрибнув вище всіх, забив гол, зробив рахунок 1-3. Ось спрацювали ці дві заміни Олега Долуба, Бугай і Богунов. Ну і хто знає, що би було у цьому поєдинку, якщо би, в принципі, був попередній м'яч забитий у Богунова зарахований, було би 3-2 на користь Зорі. Останні хвилини могли би бути, в принципі, досить активними і палкими, тому що Львів, я думаю, що кинув би всі сили на те, аби рахунок зрівняти, вивести хоча б один пункт у цьому матчі. В останні так компенсовані арбітром хвилини ось такий момент ще стався у Луганської Зорі. Тут Антюх вривався в штрафний майданчик, пробивав. Тут варто відзначити ось як Погорілий, який вийшов на заміну, пропустив м'яч. Антюх міг тут і віддавати передачу, в принципі, але вирішив пробивати сам. Там Олексій Хахльов просив нього. Перед цим взяв на себе ініціативу сьомий номер Луганської Зорі, пробив, але пробив не точно і не зміг принести користі своїй команді цей момент. Тут Хохльов здорово розібрався в цьому моменті. Бражко намагався розхитати, віддав передачу на протилежний фланг, там Богдан Будко скинув під удар. Ось такий так момент ще стався наприкінці зустрічі. А я ж нагадаю, що спонсор показу Паріматч, народжені в Україні, заряджені перемагати. Безумовно. І отже, футбольний клуб «Зоря» святкує перемогу 3-1, 6 матчів без поразок у українській прем'єр-лізі. Зміцнюються позиції команди Патріка Ван Леувена в турнірній таблиці. На третій сходинці Львів наразі ж залишається останнім.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.